Демобілізацію після 36 місяців служби пропонує уряд у новому законопроєкті. Крім того, призовний вік буде з 18 до 25 років, а також зазнають змін правила призову жінок та можуть ввести в дію електронні повістки. Оновлений законопроєкт вже у Верховній Раді. І ми вирішили з військовими та юристами розкласти все по поличках. Перше, призову тепер підлягатимуть чоловіки 25 років, а не 27, як це є зараз. І до цього пункту діючі військові ставляться позитивно. Кажуть, це молода кров, яка розбавить і підсилить армію. А також це заміна тим, хто на передовій від початку повномасштабної.
Для мене, як для військового, це шанс буде просто певний час десь відпочити, хоча б там певний місяць, тому що цей законопроект передбачає можливість ротації, можливість демобілізації, також можливість набору фахового особового складу. Чому фахового? Тому що будуть призиватися люди віком від 25 років, якщо я не помиляюся,
І додає, самі ці люди дружать з новітніми технологіями та в більшості краще справляються з управлінням, наприклад, дронами. А також позитивною зміною майор відзначає і те, що передбачається проведення базової військової підготовки замість строкової служби.
де людей навчатимуть обороняти свої міста, де людей навчатимуть обороняти свої країни, це взагалі буде свою країну, це взагалі буде супер. Тому що в нас приходять, от, наприклад, люди на КМБ, вони не на курс молодого бійця, які там ще не знають, що таке, наприклад, автомат, чи як користуватися тим же рацією, чи дроном, чи ще чимось.
Строковиків пропонують звільняти у запас через 210 днів після прийняття закону з відстрочкою 6 місяців. А щодо самого процесу мобілізації, то діючі військові наголошують, людей не відправляють на фронт ненавченими. І слід розуміти, що в час війни завжди є потреба у збільшенні особового складу.
Є певні підрозділи, яким дуже потрібен особовий склад, я не буду називати цифри, особливо на такі от кричущі посади, як оператори дронів, як механіки-водії, навідники, взагалі весь технічний склад.
Так, за новим законопроєктом передбачається демобілізація діючих військових через 36 місяців служби та плюс один місяць після подання відповідного рапорту.
Звичайно, може, треба там когось демобілізувати, але коли буде ситуація вже накалятися, ну, це суто моя думка, що коли ситуація накалятиметься, коли буде вже визначений той поріг та червона лінія, що буде або пан, або пропав, треба буде щось обирати. І цей вибір не завжди буде подобатись нашому народові.
А щодо мобілізації жінок, то ті, хто закінчив профільні медичні заклади, можуть бути призвані у добровільному порядку, проте обов'язково мають стати на облік. Щодо осіб з інвалідністю, то вони мають право на відстрочку. Проте, якщо обмеження встановлене після 24 лютого 2022 року, то їх зобов'яжуть пройти повторну перевірку.
І по факту, по результатам переогляду є тільки два варіанти. Їм або підтверджують їх групу інвалідності, і в них по факту залишається, скажімо так, відстрочка, ну або групу інвалідності відміняють. Ті особи, які на сьогоднішній день є обмежено придатними, вони так само на протязі 9 місяців будуть зобов'язані пройти переогляд, і тоді по результатам цього переогляду в них так само є тільки два варіанти. Вони або повністю придатні, або повністю непридатні.
Також зобов'яжуть керівників лікарень повідомляти ТЦК про перебування на стаціонарі військовозобов'язаних віком 18-25 років. На це медзаклад матиме лише 3 дні. А щодо поліції, то їм нададуть нові повноваження.
Законно сприяти прибуттю військовозобов'язаного до ТЦК, або вони навіть зможуть законно його взагалі туди силою доставити.
Також у законопроєкт додали декілька підстав для звільнення зі служби, які залишатимуть право на одноразову грошову виплату 25 або 50% від місячного доходу.
Може отримати військовослужбовець за кожен рік своєї служби, який звільняється, наприклад, з полону. Так само 50% такого ж забезпечення за кожен календарний рік служби, але маючи 10 років вислуги і більше, може отримати той військовослужбовець, який, наприклад, звільняється за сімейними обставинами або будь-якими іншими, але поважними причинами.
Нововведенням буде і те, що чоловіку не доведеться йти в ТЦК, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті ЦНАПу.
Законопроект в нас взагалі не передбачає, яким чином, там, з якою періодичністю військовозобов'язаний має взагалі переглядати свій особистий електронний кабінет на наявність там взагалі повістки. Але в той же час законопроект чітко нам прописує, що днем вручення повістки по факту вважається той день, коли в військкомат просто прийшло повідомлення, що така повістка взагалі дійшла до електронного кабінету.
Із цього моменту в особи відраховується термін неявки, а потім через 10 днів можуть накладатись певні обмеження.
Підрозділи ТЦК мають право подати вимогу до суду, і в результаті цієї вимоги на військовозобов'язаного можуть бути накладені певні обмеження. Що це може бути? По-перше, це можуть бути арешти на рахунки в банках і інших там депозитарних установах, це може бути заборона на виїзд за межі України, і також це може бути заборона на керування транспортним засобом.
І є 3 дні для пояснення неявки. Будуть зміни і для тих, хто перебуває за кордоном. Щоб зробити будь-які дії у консульстві, треба буде пред'явити облікові документи.